Кіт Бісквіт ловить швидкість в небі, весело ми граєм, наша казка ще жива.
Як кіт Бісквіт завів собі людину. А ви знали, що в житті кожного вуличного котика рано чи пізно наступає момент, коли він розуміє, що йому потрібен господар? Кіт Бісквіт теж це зрозумів, тому вирішив завести собі людину. Проте він не знав, що знайти добропорядну людину так складно. Бісквіт ледве не потрапив під колеса автомобіля, коли втікав від розлюченої жіночки.
Hey, what happened?
Опинившись у безпечному місці, кіт незадоволено нявкнув. Хоча в цієї жінки багато їжі, такого господаря він собі не хотів. І де його взяти, того господаря? Розлючено сказав кіт Бісквіт. Раптом йому на очі потрапило оголошення, що висіло на стовпі. На білому папірці було написано «Шукаю Мурчика», а поруч фотографія – чорний кіт з червоним ошийником.
Wow!
Кіт Бісквіт зрадів. Ти диви, та це ж я, один в один, це ж мене шукають. Тільки я не Мурчик, і у мене червоного ошийника немає. Але кіт був винахідливий, тому він вже знав, що робити.
Він заліз на дерево, під яким сиділа дівчинка з червоною стрічкою у волоссі, та став лапою обережно тягнути стрічку до себе. Дівчинка навіть нічого не помітила. Потім Бісквіт зав'язав стрічку собі на шию, щоб виглядати точнісінько, як кіт з оголошення. Ну, все, подумав він, тепер можна йти у гості, подивитись, хто там мене шукає. І він відправився до будинку за вказаною адресою. У нього була пречудова пам'ять, тому він запам'ятав усе, що було в оголошенні. На щастя, будинок виявився недалеко, якраз навпроти парку, де жив кіт Бісквіт. Кіт обережно прокрався повз дітей, які гралися на подвір'ї, адже добре знав, коли діти граються, краще не потрапляти їм на очі. Потім він поліз вгору по водостічній трубі та опинився якраз навпроти потрібного вікна. Відкривши вікно, кіт Бісквіт випадково звалив на підлогу горщик, який стояв у кімнаті на підвіконні. «Та що ж це таке?» – пробурчав кіт. «Хіба можна ставити горщики з квітами на підвіконня, де ходять поважні коти? Цього господаря ще доведеться привчати до манер». Проте, коли кіт Бісквіт відчув, як смачно пахне смаженою рибою, він одразу вирішив, що горщик на підвіконні – це не проблема. Головне, що тут є риба. Таку людину можна брати в господарі. Запах привів кота на кухню, де з крана тихесенько капала вода. За столом сидів якийсь рудий хлопчик та їв смажену рибу. Він навіть не помітив гостя.
Кіт Бісквіт заліз на стілець та запитав: "Це ти мене шукав? Я бачив твоє оголошення на стовпі". Хлопчик здивовано подивився на кота та відповів: "Ні, я не тебе шукав, а свого Мурчика. Я тебе взагалі не знаю. Ти як сюди потрапив? І чому ти розмовляєш? Це дуже дивно". Кіт Бісквіт пройшовся туди-сюди, заглядаючи у кутки,
What? What? What?
а потім сказав: "Я до тебе потрапив через вікно і тепер житиму тут, поки твій Мурчик не повернеться. Ти нагодуєш мене смачною рибкою?" Рудий хлопчик поклав трохи риби в миску, що стояла на підлозі. "Звісно, їж, – сказав хлопчик, – але жити ти у мене не будеш". "Буду", – відповів кіт Бісквіт та став із задоволенням їсти рибу. Він подумав, що завести собі людину було гарним рішенням. І чого він раніше так не зробив?
Сонце світить, яскраво катаємось на дивись, розлітається повітрям, настигає кожен куток. Бісквіт наш, нас веде у казковий світ, де мрії здійснюються, зроби твій перший крок. Гей, ми тут піднімемо хвилі, ми всі в одному складі, разом з котом. Бісквітом сміємося, граємо, і на.